Ольга Кобилянська – гірська орлиця, високий естет та знавець людських характерів, прекрасна і сильна, романтична та мудра, сильна, вольова, самодостатня, горда, незалежна, гармонійна. Вона вічно шукала гармонію в людях, в природі. Один з кращих творів про гармонію, красу, музику та людські почуття – це новела «Меланхолійний вальс». Хочу познайомити вас з головними героїнями. Марта – втілення любові, готова обійняти весь світ.
Я втілення любові. Стримана, терпляча, жіночна, ладна обійняти весь світ. Вчилася музики, язиків і різних робіт ручних. За словами Ганни, я була вражена жінка і матір. Мрію стати вчителькою, готуюся до іспиту, самотужки заробляю на життя англійською мовою. У мене дуже м'який поступливий характер, наділена глибокою здатністю до співпереживання. Тому стала найкращою подругою малярки Ганни, підтримала її захопленням мистецтвом та ідеєю жіночої емансипації. Однак своє щастя бачу в коханні і родинному житті. Ганна називає мене домоторкою, господинею. Такі, як ти, Марто, такі, як ти, творять ту велику силу, що пригноблює таких, як я. Масу пригноблюєте ви нас, поодиноких, і ми загибаємо, мов той цвіт без насіння через вас.
Гануся – емоційна творча натура.
Я походила з доброї родини, тому претензіональна і розпещена, емоційно нестримана, примхлива. Часто моя поведінка залежить від настрою, але це тільки маска, за якою ховається добре серце. Чиста, без фальшу натура. Моя гарячковість швидко змінюється чуйністю та ласкою. Маю правильні риси і дуже живі блискучі очі. Збудована прегарно. Люблю над усе елеганцію, називаючи це третьою важною заповіддю в умовах до щастя. Прагну максимальної незалежності, а ще моя заповітна мрія – стати мисткинею.
Решта для мене другорядне, зокрема й кохання. Я не проти знайти достойного чоловіка, будувати родину, але тільки за умови, щоб усе це не відволікало мене від творчості. Не будемо, приміром, жінками чоловіків або матерями, лише самими жінками. Будемо людьми, щоб не пішли ані в жінки, ані в матері, а розвинулися так уповні.
Софія талановита, творча і світла натура.
Моє дитинство минуло в заможній родині банківського працівника. Розорення сім'ї, смерть батька, хвороба матері суттєво вплинули на мій характер, нервовий і водночас стриманий. Тяжко перенесла й трагедію свого першого кохання. Для мене кохання не лише приязнь, теплі почуття до чоловіка. Я відчувала, що тільки так можна здобути цілісність буття, розвинути всі свої здібності.